Зоотрополіс. Довгі віки світ тварин розділявся на безжальних хижаків та їхню смиренну здобич. Проте поступово звірі змінювалися і переставали бути дикими. Так з'явився Зоотрополіс, місто, де вперше хижаки й здобич зажили в гармонії та отримали рівні права і безліч можливостей для розвитку. Саме в цей величний мегаполіс кроличка Джуді Гопс приїхала втілити свою мрію. Прагнучи стати офіцеркою поліції, вона вступила до поліцейської академії. Навчання було нелегким, але Джуді стала кращою випускницею і єдиним кроликом у поліції, де служили виключно великі тварини. Настав перший робочий день. На ранковій нараді Джуді помітно хвилювалася. Що ж їй доручать? «У нас чотирнадцять випадків зникнення звірів», – сказав шеф Гримало, африканський буйвіл. «Усі хижаки, від ведмедя до поцюпісінької видри». Потім шеф розподілив завдання. Хтось із копів мав шукати зниклих звірів у тропічному масиві, хтось у Малій Сахарі, хтось у Тундратауні. А кроличці доручили штрафувати порушників правил паркування. Розчаруванню Джуді не було меж, та наказ є наказ. Тому вона взялася за справу і вже до обіду виписала дві сотні штрафів. Раптом Джуді помітила підозрілого лиса, який прошмигнув у слонове кафе. Кроличка теж зайшла туди. Лис намагався купити велике морозиво для свого малюка, який любив усе слоняче і був одягнений у костюм слоненяти. Але продавець не бажав їх обслуговувати. Лис не викликав у нього довіри. Однак втрутилася Джуді, і слон змушений був продати морозиво. Та от халепа, Нік Крутихвіст, саме так звали лиса, забув гаманець. І зачарована його малюком кроличка заплатила за покупку. Джуді була щаслива, що зробила добру справу. Але згодом вона помітила, як Нік Крутихвіст і його син перетоплюють морозиво на сік та заливають його у банки. Кроличка вирішила простежити за лисячим сімейством. Батько і син сіли у фургон та поїхали у Тундратаун. Малюк став робити сліди на снігу і класти в них палички, а батько заливати у відбитки сік.
Коли пломбірики лапки застигли, їх повезли продавати лемінгам аж по два долари за штуку. Та найгіршим було те, що малюк Ніка виявився дорослим фенеком. Наступного дня Джуді знову виписувала штрафи. Та несподівано їй випав шанс проявити справжні поліцейські здібності. На її очах тхір Дюк Тягнюк поцупив з квіткової крамниці цибулину крокусів. Джуді погналася за ним. Злодюжка забіг у малу Гризляндію і вчинив там рейвах. Щоб відірватися, втікач пожбурив у офіцерку величезним пончиком, який стояв на площі. Пончик полетів Джуді, але вона ухилилася. В останню мить кроличка встигла підскочити та зловити пончик, щоб той не розчавив крихітну землерийку. А потім Джуді затримала дюка. Мужність кролички дуже вразила пані Вівцянку, заступницю мера. Вона вмовила шефа Гримала доручити Джуді серйозну справу про зникнення видри на ім'я Казимир Видревський. Шеф згодився, але дав Гобс лише сорок вісім годин і пристрашив звільнити, якщо вона за цей час не впорається. Вивчивши останню світлину пана Видревського, Джуді помітила, що він ласує таким же пломбіром, який продає Нік Крутихвіст. Тож лис має знати видру. Джуді змусила Ніка допомогти розкрити справу, пригрозивши в'язницею за шахрайство. Лис відвів кроличку у клуб, де звірі займалися йогою та медитували. Саме біля нього він востаннє бачив видру. Власник клубу, як на ім'я Якс, згадав, що після заняття з йоги Видревський сів у довгу білу тачку. Якс навіть запам'ятав її номерний знак. Ото удача! Джуді й Нік пробили цей номер. Автомобіль належав службі прокату лімузинів у Тундратауні. Кроличка й лис подалися туди і відшукали на стоянці машину, а в ній гаманець Видревського. А також побачили, що заднє сидіння роздерте пазурами. Несподівано Джуді й Ніка схопили два білі ведмеді. Вони відвезли напарників до свого кримінального боса, арктичної землерийки, якого звали пан Велет. Недавно Нік продав йому килимок із шерсті скунсів замість вовняного. І тепер Велет наказав заморозити його у крижаній ополонці, та й кролицю заодно. І тут з'явилась Фру-Фру, дочка Велета. У цей день було її весілля, і вона зайшла покликати тата на танці. «Ця кроличка врятувала мене від гігантського пончика!» – вигукнула Фру-Фру, впізнавши Джуді.
Вдячний за порятунок дочки, пан Велет не став морозити Джуді й Ніка, а натомість навіть допоміг їм у розслідуванні. Кримінальний бос розповів, що Видревський – його флорист. У день зникнення він хотів обговорити з Велетом щось важливе, тому за ним і вислали лімузин. Але по дорозі видра неначе збожеволів, подер машину, ледь не загриз водія і щез у темряві. Пан Велет додав, що водій мешкає на тропічному масиві. Кроличка й лис рушили туди. Водій Лео Пардас виявився леопардом. Видра точно здичавів, сказав Лео. Накинувся на мене ні з того, ні з сього, немов скажений. А тоді втік, прокричавши щось про нічні сирени. Зненацька з леопардом зробилося щось страшне. Він теж здичавів, вишкірив зуби і загарчав. «Тікаймо!» – крикнула Джуді Ніку. «Хутко!» Джуді й Нік ледь відірвалися від оскаженілого хижака. Та коли прибуло підкріплення, леопард зник без сліду. Шеф Гримало вимагав пояснень. «Пан Видревський не просто так зник», – сказала йому Джуді. «Я думаю, він і цей Пардас здичавіли». «Здичавіли? Це не кам'яний вік, Гобс. Тварини вже давно не дичавіють. Я доручив тобі серйозну справу, а ти займаєшся бозна чим. Ти звільнена. Аж тут за кроличку заступився лис. Перепрошую, та ви дали їй сорок вісім годин на пошуки Видревського. І в неї десять годин ще залишилось, тож ми попрацюємо. Після цього Джуді і Нік сіли в кабінку канатної дороги і продовжили розслідування. Нік глянув на затори внизу і раптом збагнув. Дорожні камери мали записати те, що трапилося з леопардом. Та була проблема. Шеф Гримало не надав Джуді доступу до бази даних. Але дехто міг допомогти. Нік і Джуді поспішили в мерію до пані Вівцянки. Звісно, та мала доступ до записів з дорожніх камер. Незабаром вони знайшли відео, де леопардаса схопили арктичні вовки і потягли до чорного авто, а потім пронизливо завили дуетом. «Щось мені їхнє виття нагадує», – сказав Нік. «Нічні сирени!» – вигукнула Джуді. «Це вони і є!» Камери показали, що автомобіль вовків звернув у закинуту заміську лікарню. Пробравшись туди, Нік і Джуді побачили клітки із зниклими савцями, включно з Пардасом і Видревським. І всі вони були здичавілими.
А ще напарники помітили мера Левогрива. Той говорив з лікаркою, і з розмови стало ясно, що хижаків тримають тут, аби сховати від містян та уникнути паніки. Джуді й Нік нишком записали цю розмову на телефон, а потім надали шефу Грималу як доказ. Мера Левогрива арештували. На прес-конференції Джуді повідомила журналістам, що здичавілі тварини мають спільну рису – усі вони хижаки. Тож причиною такого стану можуть бути їхні інстинкти. Нік не йняв віри своїм вухам. Мабуть, краще, щоб твоїм напарником був не лис, хижак, кинув він Джуді і пішов геть. Пані Вівцянка обійняла посаду мера Зоотрополіса, але спокійніше від того не стало. Навпаки, випадки здичавілості почастішали, хижаків почали боятися. Між ними і травоїдними зростало напруження. Відчуваючи вину за те, що посіяла розбрат, Джуді пішла з поліції та повернулася на сімейну ферму. І саме там одного дня почула, що нічними сиренами звуться крокуси, які садять на городах для відлякування жуків. Якщо якась тварина, не лише хижак, з'їсть таку квітку, то на деякий час здичавіє. От воно що! Джуді стрибнула у батьків фургон і помчала в Зоотрополіс до Ніка. Нічні сирени – це не вовки, а токсичні квіти, гукнула вона лису. Я думаю, що хтось їх навмисне дає хижакам, тому вони й казяться. Та Нік навіть оком не моргнув. Слова кролички Джуді на прес-конференції глибоко ранили його. Я була легковажна і безвідповідальна, мовила Джуді. Та хижаки не мають страждати через мої помилки. Я мушу це виправити, але не впораюсь без твоєї допомоги. Вибач. Нік хитро усміхнувся та показав кроличці ручку-морквинку із вбудованим диктофоном. У тебе сорок вісім годин, щоб усе виправити. Інакше всі почують, яка ти безвідповідальна. Я все записав. Та жартую, звісно ж я тобі допоможу. І лис по-дружньому обійняв Джуді. Вони сіли у фургон і подалися до дюка Тягнюка, тхора, якого Джуді спіймала за крадіжку цибулин крокусів, що виявилися нічними сиренами. Дюк не зізнавався, навіщо він крав цибулини, але Нік та Джуді притягли його до пана Велета, і тхір швидко розколовся. Дюк продавав нічні сирени барану на ім'я Дог, лишаючи їх на закинутій станції метро. На тій станції Джуді й Нік знайшли вагон поїзда з теплицею і лабораторією, де й вирощували крокуси.
Зачаївшись під столом, напарники побачили, як Дог готує з нічних сирен фіолетовий відвар і наповнює ним кулі. Так ось чому звірі ставали дикими і агресивними. Цими кулями баран стріляв у хижаків, і ті скаженіли й дичавіли. Коли Дог пішов відчиняти двом своїм спільникам, Джуді виштовхала його і зачинила двері вагона. Нік схопив валізку з кулями, але кроличка хотіла мати усі докази для поліції. Вона запустила двигун, і вагон рушив. Здоровило Дог вибив двері, увірвався всередину і спробував зупинити непроханих гостей. Зав'язалась боротьба. Вагон зійшов з рейок. Джуді й Нік встигли зіскочити, перш ніж він вибухнув. На щастя, Нік прихопив з собою валізку з кулями. Напарники помчали до поліцейського відділку. Зненацька їх оточила група баранів на чолі з пані Вівцянкою. Саме вона й придумала всю цю авантюру з нічними сиренами, щоб знеславити хижаків, силі та владі яких усе життя заздрила. «Ми в одній команді, Джуді», – мовила вівцянка. «Вічно недооцінені. Об'єднаймося проти хижаків». Але Джуді й слухати не хотіла. Тоді один з баранів скинув її з лисом у яму і схопив валізку з кулями. «Ви збираєтесь вбити мене?» – запитала Джуді. «А вже ж ні», – зареготала вівця. «Він вб'є тебе». Вівцянка вистрелила в Ніка фіолетовою кулею. Лис дико загарчав і вишкірився на кроличку. «І що це?» – спитала Джуді. «Здобич боїться хижаків, а ви посадили левогрива і маєте владу? Це не спрацює». «Страх завжди спрацьовує, і тому я заражу кожного хижака в Зоотрополісі», – зловісно відповіла вівця. Раптом Нік перестав гарчати. Він не здичавів, адже заздалегідь змінив кулі з відваром крокусів на ягоди чорниці, які прихопив з фермерського фургона Джуді, а розмову з вівцянкою записав на диктофон. Пані вівцянка пішла за ґрати, а мер Левогрив визнав, що був неправий, коли приховував від містян проблему зі здичавілими тваринами. Усе стало на свої місця. Травоїдні вже не боялися хижаків. Лікарі застосували протиотруту, і дикі тварини знову стали нормальними, законослухняними громадянами. Джуді повернулася на службу в поліцію, а Нік приєднався до неї та став першим лисом поліцейським в історії Зоотрополіса.